Привіт! Сьогодні ми з вами розглянемо види пряжі за будовою. За будовою розрізняють пряжу однониткову, трощену та кручену. Однониткова пряжа утворюється на прядильних машинах шляхом правого та лівого скручування елементарних волокон. При обертанні веретена прядильної машини за годинниковою стрілкою утворюється пряжа правої крутки. При обертанні веретена проти годинникової стрілки – пряжа лівої крутки. Трощена пряжа складається з двох та більше поздовжньо складених ниток, які не з'єднані між собою круткою. Трощену пряжу широко використовують у трикотажному виробництві. Кручена пряжа утворюється на крутильних машинах шляхом скручування двох або більше ниток. Поділяється на однокруткову, багатокруткову, фасонну, армовану, текстуровану та комбіновану. Отож, розглянемо детальніше види крученої пряжі. Однокруткову пряжу отримують при скручуванні двох або трьох ниток однакової довжини. Вона має гладку поверхню. Багатокруткову пряжу отримують у результаті двох та більше послідовних процесів кручення. Зазвичай з'єднують дві однокруткові нитки, скручуючи їх у напрямку, протилежному попередній крутці. Фасонна пряжа складається з серцевинної нитки, яку обвивають ефектною нагінною ниткою більшої довжини. Це пряжа з певним зовнішнім ефектом. До неї відносять букльовану пряжу, серцевину нитки обвивають ниткою без натягу, в результаті на поверхні утворюються різні за розмірами петлі. Пряжу із зовнішньою обмоткою, серцевину нитку щільно обкручують нагінною ниткою. Синель між двома серцевинними нитками під час їх скручування вводять короткі волокна нагінної пряжі, отримують ворсисту поверхню. Армована пряжа має осердя, обвите ззовні бавовняними, вовняними або штапельованими хімічними волокнами. Зовнішні волокна прикріплені до осердя та не переміщуються вздовж нього. Текстурована пряжа характеризується збільшеним об'ємом, пористістю, пухкістю та високою розтяжністю. Комбінована пряжа може бути еластичною, ворсистою. Еластична пряжа утворюється скручуванням серцевинної комплексної синтетичної нитки з бавовняною або вовняною ниткою. При подальшій термообробці у термокамері серцевинна нитка зсідається. Скручуванням двох таких ниток отримують комбіновану пряжу. Ворсисту пряжу отримують аеродинамічним способом. Під час дії на вовняні або бавовняні волокна струменів стиснутого повітря вони переплутуються із комплексними синтетичними нитками, внаслідок чого утворюється пухка пряжа збільшеного об'єму. Підписуйтесь та ставте лайк, залишайтеся зі мною.